Всім привіт! Молотимо сою. Вже один день були молотили. Ну, небагато. Це вже слідуючий. Ні, на тих виходних молотили, а це вже на цих це грибанув землі. Цей год у усіх із соєю не дуже, не густо. Як бачите, ось така соя. Невисока. Є така. Не видно.
Ого.
Опять нагребло.
Ну то ж перший раз, поки об'їдеш, нема нічого хужого.
А воно ще й не каткувалося.
Чого це так бувалося?
Да? А, це дедушка каткував без мене. Вожу тільки на Юто. Е, в основному я на Юто вожу, а там дідусь е, на М Т З їздить. Ну, він таке на, е, коло комбайна витягує прицепи. Е, де перетикнемося, тоді я в склад веду. Везу, бо нікому возити. І оце три дня повинні ми добити сою. Ось так. Просто нікому возить, дедушка у нас поламав, не поламав, вистрелило колесо в прицепі. Откручував колесо і Гайки поотходили в прицепі в П Т С. Бо гайки поотходили, він не спустив. І е, зірва, і він знімав колесо. І воно зірвалося і на нього, і ногу перебило. Ну, вже потихеньку виздоравлює. Цього року не дуже урожай соєю. Дві тони потолок. Більше немає. В усіх цього року такий го- рік. Більшого немає.